Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, і називається вона «Полуничний вітер». Отже, це сталося дуже-дуже давно, в ті прадавні часи, коли сонце і місяць по черзі освітлювали землю, коли вітри володували всесвітом, і небо було тверде і оксамитове на дотик. Вітрів було дуже багато, і найбільшою їх втіхою було гратися в лови і хованки одне з одним. Всі вони були вже дорослими вітрами, проте гратися любили всі без винятку. Зовсім не так, як поводяться зараз дорослі люди. Ви, мабуть, зустрічали купу дорослих, які терпіти не можуть гратися. На запрошення до гри вони одразу починають розповідати, що страшенно втомилися на роботі, їм конче необхідно розвалитися в кріслі або на дивані з телефоном у руці. Інші дорослі, як бачать, що хтось грається, одразу починають придумувати купу нудних доручень, які ви мусите виконати замість гри. Зроби щось корисне, кажуть вони. І вам одразу хочеться перетворитися на безтурботний вітер, який може гратися зранку до ночі, а навіть і довше. Вітри дружили між собою і сварилися вкрай рідко. А якщо й сварилися, то мирилися за першої ж нагоди. От як ти з твоїм найліпшим друзякою. Траплялося таке, що під час сварок вітри тягнули з собою грозові хмари, і тоді над землею миготіли розпечені блискавки і гримів грім. Потім вітри мирилися і заходилися разом лагодити небо. Справа в тому, що блискавки часто пропалювали дірки в небесному оксамиті. Його доводилося швиденько ремонтувати. Для цього вітри забиралися вглиб землі крізь щілини і отвори в далеких печерах, знаходили там чорний камінь обсидіан і обережно виносили його на поверхню. Потім піднімалися до дірки в небі, яку пропалила блискавка, і обережно затуляли отвір каменем обсидіану. Але ж небо зазвичай блакитне, скажете ви. Хіба тоді б воно не мусило складатися на матусін фартух, блакитний в чорний горох? І будете праві. Небо і донині рясніє чорними плямками обсидіану, проте ніхто цього не бачить. Вся справа в сонці. Воно світить занадто яскраво, щоб можна було побачити його справжній колір. Навіть в похмурі дні. Справжній колір неба можна побачити лише вночі, коли сонце ховається за обрієм. І він, цей колір, він чорний.
Такого ж кольору, як камінь обсидіан. Місяць світить лагідно і шанобливо, щоб не заважати нікому милуватися справжнім кольором неба, таємничою оксамитовою чорнотою. І тому обсидіанові латки геть непомітні на чорному тлі. Деякі старі вітри розповідають, що шматочки обсидіану в земних надрах – то залишки небесної тверді, яких виявилося забагато для будівництва. От ці рештки залишилися про запас, щоб ремонтувати небосхил в разі потреби. Іноді дірки в небі з'являються не через сварки, а коли вітри занадто розігруються одне з одним. Мабуть, в тебе таке теж іноді трапляється, коли ти граєшся з друзями. Тобі стає так весело і смішно, що, здається, весь світ починає швидше обертатися навколо. Ти готовий верещати від захвату, і навіть живіт починає боліти від сміху. В такі моменти також може початися гроза. І в небі з'явиться чергова дірка. І вітрам знову доведеться шукати обсидіан, щоб її затулити. Полуничний вітер також любив гратися з друзями. Він мчав над землею, втікаючи під час гри в лови, завмирав серед крон дерев, граючись в хованки, пронизливо свистів, несучись на спині іншого вітру, коли вони гралися в вершників. І, звичайно, разом з іншими вітрами шукав чорний камінь обсидіан, коли в цьому виникала потреба. До речі, полуничним вітром його називали через те, що він дуже любив засинати на полуничних галявинах. І де б він потім не пролітав, завжди залишав за собою аромат запашної полуниці. Якось він завів гру з великою океанською хвилею. Він розбігався, підхоплював її і підкидав вгору. Хвиля при цьому весело реготала і кричала: «Дивись, я майже дісталася сонця!» Якийсь раз полуничний вітер так високо підкинув хвилю, що вона й справді хлюпнула об небесну поверхню. Тільки бризки полетіли в різні боки. Ті з них, що дісталися сонця, зашипіли і полетіли хмарами білої пари. Але на нещастя, вода вдарила просто в шматочок обсидіану, який закривав невеличкий отвір в небесній тверді. Камінь вивалився з дірки і впав просто в океан. «Не хвилюйся!» – хлюпнула вітру хвиля. «Я дістану його за мить!» Вона пірнула до океанського дна, підняла чорний камінчик і винесла його на поверхню. Полуничний вітер підхопив камінь і спробував приладити його на своє місце. Проте мокрий камінь не втримався в небі і знову впав в океан.
Кілька разів хвиля піднімала його, а вітер намагався закрити ним небесний отвір. Проте в них нічого не виходило. Обсидіан навідріз відмовлявся триматися і продовжував падати вниз. Вітер з хвилею надзвичайно засмутилися. «Нічого не розумію», – розгублено зітхнув полуничний вітер. «Як же ним закрити цю небесну діру?» Хвиля трохи подумала, погойдуючись на поверхні, і раптом сплеснула мокрими долонями, мокрими водяними долонями. «Ми маємо відшукати інший камінчик, який буде міцно триматися в небі», – вигукнула вона. «Може, цей просто погано підходить до цього отвору». Полуничний вітер цьомнув хвилю в мокру щоку і щодуху помчав до найближчого узбережжя. Хвиля, недовго думаючи, кинулася за ним. Їй теж хотілося подивитися, як вітер буде шукати новий камінець. Недалеко від того місця, де закінчується вода і починається суходіл, вітер знайшов охайну печеру. Він полетів всередину в пошуках підходящого камінця. Хвиля в цей час хлюпала біля самого берега, нервово накочуючись на білий пісок. Через деякий час полуничний вітер вирвався на берег і, підлетівши до хвилі, показав їй камінець, який знайшов в глибині печери. «Але ж цей камінь зовсім не схожий на обсидіан», – здивувалася хвиля. «Він не чорний, а навпаки прозорий і сяє, як місяць вночі». «Так», – погодився вітер, – «але ж подивись, який він гарний. Давай прикрасимо ним небо». «А й справді», – прошелестіла хвиля, – «хто сказав, що камінчики в небі мають бути обов'язково чорного кольору?» Дійшовши згоди, хвиля разом з полуничним вітром поспішили назад. Опинившись в потрібному місці, вітер зринув до гори і прикріпив блискучий камінець в потрібну порожнину неба. Він трохи помилувався ним зблизька, а потім повернувся до хвилі. «Його геть не видно в небі», – розчаровано протягнула хвиля. «Давай дочекаємося ночі», – запропонував полуничний вітер. «Може, в темряві ми зможемо побачити його звідси». Отже, вони й чекали, й чекали, й чекали, аж поки на небо, поки на воду не впали сутінки, і згодом темрява огорнула світ навколо них. Вітер і хвиля, затамувавши подих, вдивлялися в чорне обсидіанове небо, аж поки не побачили яскраву крапку, що облискувала вгорі. «Це наш камінчик!» – радісно вигукнув полуничний вітер. А хвиля у захваті підняла справжній фонтан бризків. Вони обоє ще довго милувалися своїм камінчиком, який, здавалося, лагідно підморгував їм згори.
Звичайно, невдовзі їх камінчик помітили й інші вітри. Вони збентежилися і мало не посварилися через це. Що за чудосія? Звідки взялася ця яскрава блискітка на нічному небі? Раніше лише блискучий місяць можна було побачити, якщо подивитися нагору вночі. Полуничний вітер поспішив втрутитися в сварку, що мала спалахнути будь-якої миті. Трохи зніяковівши, він зізнався решті вітрів, що то він замінив обсидіан на блискучий камінь. Спочатку всі вітри так здивувалися, що навіть перестали дмухати. Мабуть, то був єдиний випадок, коли все повітря на землі завмерло і не ворушилося цілу хвилину. Потім вітри трохи оговталися від здивування, і здійнялася справжня буря. Всі кричали і сперечалися одночасно, як дітлахи на дитячому майданчику. Нарешті найстарший вітер, якого всі називали вітром сірих скель, притяг грозову хмару і добряче гримнув громом. Вітри здригнулися від несподіванки і враз замовкли. «Я скажу так», – почав найстарший вітер. «Ми завжди ремонтували небо чорним обсидіаном, щоб не було помітно на нічному небі. Але хто сказав, що обов'язково має бути саме так?» От і хвиля сказала те ж саме, тихенько озвався полуничний вітер. Вітер сірих скель суворо зиркнув на нього і повів далі. Отже, я не бачу нічого поганого в тому, що тепер на нічному небі сяє не тільки місяць. Я назву цю блискітку зіркою. І особисто збираюся милуватися нею щоночі. Так і сталося. З тих пір та сама зірка завжди сяє в нічному небі. Згодом інші вітри почали собі закривати небесні дірочки блискучими камінцями. І зірок на небі ставало все більше і більше. Якщо колись повз вас пролетить вітерець, і ви раптом відчуєте аромат полуниці, то знайте, що то був той самий полуничний вітер. І саме завдяки йому і його подрузі хвилі ми можемо милуватися ясними зорями на нічному небі. От така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже люблю. Все буде Україна. І до зустрічі. Па-па!